Всіх радий вітати на каналі. Сьогоднішня рубрика називається PAF, і розпочнемо новий рік з неї. Абревіатура означає Price Action Features, і в перекладі це означає не що інше, як особливості цінової дії. І якраз таки ця рубрика, мабуть, прийде на зміну огляду тижня. І по таймінгам вона більш прийнятна для того, щоб розказати щось цікаве, але не оглядаючи весь тиждень. У всіх є особливості торгівлі, але ця рубрика буде включати певні особливості, які варто зауважувати на графіку, і, відповідно, вибирати, тобто сформувати свій наратив відносно цих ідей, можливо. Тому давайте розпочнемо з графіку євро, те, що було на початку тижня. На початку тижня в контексті ось цього SNR ціна отримала rejection. І для того, щоб підтвердити наявність об'єму, треба перейти на молодший таймфрейм і вже шукати, що ж відбувалося там. На молодшому таймфреймі в рамках п'ятниці ціна сформувала ось такий діапазон, всередині якого ціна перебувала майже весь тиждень, і тільки ось тут вона досягла в четвер п'ятничного максимуму і отримала реакцію в контексті цього рейду. Але перша особливість, про яку хотілося б сказати, це те, що оптимальні, тобто є таке, скажімо так, використання такого, ну, це не інструменту, це скоріше всього підходу, zoom in, zoom out, да, це коли ми масштабуємося по таймфреймах. Zoom in – це від старшого до молодшого, і zoom out – це від молодшого до старшого. І оптимальні умови для використання zoom-in – це маргінальний графік на базовому таймфреймі. І в такому випадку краще зрозуміти, звідки була отримана остання реакція і куди це привело ціну. І саме остання реакція допоможе зрозуміти наратив в контексті визначення high-low dealing range або ідентифікація strong order flow. І також ми не виключаємо той підхід в роботі в контексті «а що якщо?». Да, а що якщо звучить цікаво по-українськи, на українській мові. І а що якщо ми розглядаємо зворотній порядок ланцюга в побудові свого наративу. Отож, що було цікаво тут? Звичайно, ціна перебувала в діапазоні, і хотілося б там в контексті торгівлі ренчів, коли ціна формує девіацію зверху, це, як правило, приводить до девіації знизу. Але враховуючи, що це Форекс, і я ніколи не використовую торгівлю діапазонів, Для мене більш прийнятним буде zoom-in і пошук більш зрозумілих, скажімо так, більш зрозумілої структури, того, що завжди на молодших таймфреймах є якась макроструктура, в рамках якої, тобто мікроструктура, в рамках якої можна будувати свій наратив на день і, власне, формувати свою торгівлю відносно цього. Отож, перебуваючи на денному таймфреймі, ми бачимо з однієї сторони рейд ліквідності, з іншої сторони ціна прийшла в найближчу неефективність у вигляді дисбалансу. І варто зрозуміти, що ж коли починало. Від цього будемо будувати свій наратив чи від цього. Переходячи, тобто використовуючи zoom-in, переходячи на 4 години таймфрейм, ми чітко бачимо, який dealing range у нас буде побудовано в контексті формування свого bias у. У нас є мінімум, у нас є максимум, і поки зворотнього не доказано, ми будемо формувати свої ідеї в рамках цього наративу для пошуку своїх трейдів. Тобто перша особливість, да, ми робимо zoom-in для того, щоб зрозуміти, що ось цей рейд на денному таймфреймі привів ціну до найближчої неефективності у вигляді displacement у на денному таймфреймі. І після цього ціна отримала реакцію з формуванням rejection блоку. Але перший тест, тобто після того, як ціна сформувала rejection блок, перший тест привів ціну до найближчої неефективності на денному таймфреймі. Це навряд чи говорить про силу продавців. І перекриття ось цієї неефективності у вигляді дисбалансу це ціну привело до, тобто, на перший погляд може здатися, що незрозуміло до чого. І якраз таки друга особливість, про яку я хотів сказати, да, price action, що зони 0,5 в рамках неефективності працюють. І якщо ціна підтверджує відповідну реакцію в рамках Volume Confirmation або отримує rejection в цій області з формуванням будь-якого підтвердження, да, це може бути rejection блок, SNR, формування displacement, це дає нам ознаку того, що ціна готова рухатись в зворотньому напрямку. Використовуючи цей rejection блок, ми бачимо, як ціна реагувала на зону 0,5 і формувала зворотній rejection блок, який міг стати ідеєю, да, тобто первинною ідеєю побудови наративу дня в контексті пошуку позицій в цьому муві з найближчими таргетами, як мінімум, до цієї неефективності, тому що bullish storyline у нас все ще не інвалідована в контексті того, що у нас з'явився фрактал, від якого ціна може отримати rejection і в подальшому сформувати підтвердження наявності об'ємів, да, у вигляді цього displacement у і продовжити свій висхідний рух з таргетами якраз таки на тестований rejection блок. Якщо хто пам'ятає про те, що я казав про SNR, те, що я казав про rejection блоки, тестовані rejection блоки та й будь-які елементи price action в рамках балансування, да, тобто premium discount масиву, формують, скажімо так, пули ліквідності, які будуть в тому чи іншому випадку зняті. І що хотілося сказати б тут, да, тобто у нас відразу, коли ми робимо zoom in, ще раз, да, ми бачимо, звідки ціна прийшла, куди це ціну привело, яка реакція була отримана, і відповідно від цього ми можемо формувати подальший наратив того, яку ми сторону приймемо, продавців чи покупців. Таким чином, це дає нам певну перевагу на маркеті, тому в контексті цього ми можемо розуміти, що якщо ціна тестувала в дискаунті найближчу неефективність, підтверджувала об'єм, то це дає нам, скажімо так, ідею того, що ціна буде готова продовжувати рух вище до наступної неефективності для того, щоб відповідати трьом основним базисам формування price action. Я думаю, що теж дехто пам'ятає з попередніх відео. Коли ціна в четвер зняла ось цю ліквідність, на 4 годинах у нас сформувалося також дві ідеї того, що куди ж ціна готова рухатись далі. З однієї сторони у нас сформувався SNR, шорт, і ми не можемо ігнорувати сформований діапазон. І при наявності, скажімо так, тригерів того, що ціна буде готова рухатись нижче, ми можемо шукати шортові ідеї в контексті bearish storyline. Але з тим самим ми маємо розуміти, що ця ціна, ну, в рамках цієї реакції ціна прийшла до найближчої до фракталу, і на даному таймфреймі, здається, це все ще ціна перебуває, тобто, ну, варто почати з даного таймфрейму. Цей день, так, четвер, ціна перебуває всередині цього ордер блоку, тобто SNR, який все ще залишається валідним, і незважаючи на оцю всю реакцію, яка вона тестувалася, це привело, скажімо так, якщо ми розуміємо, що це точка опори <clears throat> в рамках цього SNR, кінцева точка знаходиться тут, тобто проблемна зона, так? Але ціна все ще отримує rejection, це може означати тільки те, що дійсно присутній покупець на маркеті, і він готовий, скажімо так, в цій області купувати актив. І переходячи на 4 години, ми можемо зрозуміти, чи є в наявності дійсно цей покупець і чи дійсно його об'єм переважає об'єм продаж. Знову ж таки, якщо тут поступає об'єм продажів, да, це приводить ціну в опорну область сюди. Після цього ціна отримує цю реакцію і знову ж таки формує SNR. Тобто зону найбільш проторгованого об'єму, де ціна може в подальшому формувати реакцію. І це все ще відбувається за рахунок зняття внутрішньої ліквідності. Зважаючи на це, що ціна отримує тут точку опори, і не забуваємо про те, що у нас є bearish storyline, ми будемо шукати лонговий сценарій, будувати лонговий сценарій в рамках нового діапазону. Тобто перший діапазон торговий знаходиться ось тут, шортовий, точніше, да, bearish storyline. Для лонгового діапазону знаходиться тут. І знову ми робимо zoom in. Що відбувається на молодшому таймфреймі? Ми бачимо явний тригер. Ну, давайте зробимо отак. Це було 4 години, ну ось так, на 8. Що ми маємо вранці? Для пошуку лонгового сценарію хочеться, щоб ціна прийшла до цих позначок, того що в рамках ось цієї реакції на найближчу неефективність це привело ціну куди? На зняття ліквідності цього фракталу. Ціна не змогла продемонструвати, скажімо так, відповідний об'єм, і це було лише перше зняття, друге зняття, і все. Сили покупця закінчились, відповідно, в рамках зняття внутрішньої ліквідності ось цього діапазону ціна буде рухатись, скоріше всього, в зворотному напрямку. І куди вона буде рухатись? Правильно, в зону дискаунту, да, того, що у нас інвалідувався Strong Order Flow, це не привело ціну на оновлення ось цього фракталу. Відповідно, ми використовуємо ось цей масив, який сформувався. І, як правило, ціна ходить від зовнішньої ліквідності, якщо ми візьмемо це за зовнішню ліквідність, до внутрішньої ліквідності. І першим, скажімо так, для побудови bullish storyline у нас є опорна точка у вигляді всього 4-годинного SNR. У нас є перший фрактал, у нас є другий фрактал, але оскільки цей фрактал уже тестував rejection блок, який ребалансував цю неефективність, то відповідно в контексті реакції на нього ціна продовжить свій рух на оновлення цього максимуму. Знову, щоб не путати, да? Тобто давайте розберемо спочатку, чи будемо ми лонгувати тут. Так, в цих зонах можна шукати лонговий сценарій, і якщо ціна сюди прийде, підтвердить свій наратив того, що вона буде готова рухатись вище, тут можна шукати лонговий сценарій. До цих пір я б не шукав лонговий сценарій. Чому? Тому що у нас є Ось цей SNR, в рамках якого ціна сформувала ліквідність, відреагувала на найближчу неефективність, а потім цю ліквідність зняла. Знявши цю ліквідність і маючи, скажімо так, тригер для продовження лонгового руху, нам потрібно підтвердження. Да? Перебуваючи в цьому dealing range, давайте тепер шортовий, да, сценарій. Перебуваючи в цьому dealing range, ми робимо zoom in. Тобто у нас є SNR, шорт, у нас є годинний тригер, враховуючи той факт, що у нас сформувався годинний SNR. Ось так, годинний SNR, який може давати реакцію, нам потрібно всього лише знайти тригер, під якого ціна може отримати відповідну реакцію і продовжити свій висхідний рух. І перший тригер, який знаходиться в цій області, буде ось ця ліквідність. І, відповідно, якщо ціна не досягла цього максимуму і отримала реакцію лонгову, да, то ми будемо розуміти, що це сформувався пул ліквідності, і нам, в принципі, варто почекати, що ціна продовжить свій висхідний рух, досягнувши цієї відмітки. Відповідно, відкриваючи подібним чином трейд, ми можемо розуміти, чому це так відбувається. Того, що в нас, знову ж таки, да, ну, пропишемо просто ланцюжок. Годинний, 4-годинний SNR шорт, ну, мінус. Ось так, да? Ціна формує підтвердження об'єму в контексті H1 SNR. Далі у нас формується M15 фрактальний максимум, після якого, в принципі, у нас це валідувало весь ланцюжок. І далі вже кожен вибере собі сам, скажімо так, подивиться в цій області, як можна було по-іншому відкривати шорт. Повернемось давайте до лонгового сценарію і чи можна там було відкривати позицію. Якщо у нас формується SNR, да, як в рамках підтвердження об'єму в контексті ось цього рейду, у нас є фрактал найближчий, да, це протестований, в принципі, ось ця тінь, але це все ще може бути, скажімо так, ціна все ще може отримувати реакцію тут і знову приводити до додаткових рейдів. Тому ми будемо більш скептичними в контексті пошуку лонгів. Чому? Тому що якщо ми використовуємо весь діапазон, який сформувався, весь цей SNR, нам потрібен, тобто давайте premium discount, да? Premium discount, нам потрібен тригер. Тригер у нас був.
Але чи була реакція на нього? Ні. Відповідно, для лонгів в контексті побудови ось цього ланцюжка, да, коли у нас є SNR, є годинний таймфрейм, і у нас відсутня реакція на цей таймфрейм, то це в цілому не інвалідує ідею, але інвалідує первинний сценарій. В контексті другого сценарію ми не можемо ігнорувати ось цей рейд і зміщення робимо на годинний таймфрейм. Чи був валідований об'єм в контексті ось цього зняття ліквідності? Так, був. Це годинний SNR. Далі нам потрібно зрозуміти, чи ціна підтверджувала об'єм, наявність об'єму. Так, підтверджувала. Це оцей displacement SNR. І на годинному таймфреймі ми бачимо, що це привело ціну. Ну, давайте так, щоб було видніше. Це привело ціну в найближчу проблемну зону, тому відкривати позицію від 15 хвилин було б доволі ризиковано, але тут все якби формується в рамках правил торгової системи. І тут можна робити перше: виділяти цю зону і далі зміщуватись, або намагатись, скажімо так, відкрити цю позицію і цю реакцію використовувати просто як доставку. І навіть якщо це приведе до рейду, то це все може бути в контексті дисперсії, якщо це відповідає правилам торгової системи. Тому цей, скажімо так, наратив побудови лонгового сценарію мав місце бути, і навіть в контексті ось цього зняття можна було б розглядати позиції на продовження, але ж знову таки це привело ціну в найближчу неефективність, і враховуючи те, що там були новини, PPI, здається, то говорити про те, що ціна готова буде рухатись вище в контексті побудови наративу, було б доволі непередбачливо. Давайте тепер ми підведемо підсумки, про що ж ми сьогодні поговорили. І перший момент, про який хотілося би сказати, що знову ж таки оптимальні умови для використання Zoom-In – це маргінальний графік на базовому таймфреймі, і в такому випадку краще масштабуватись для того, щоб зрозуміти, звідки була отримана остання реакція і куди це привело ціну. І саме остання реакція може формувати наратив в контексті подальшої ідентифікації або максимуму, мінімуму торгового діапазону, або ідентифікації Strong Order Flow, а також роботу в контексті «а що якщо?». Я показав, в принципі, на прикладі п'ятниці, коли ми задаємо собі питання «а що якщо?», да, і ми розуміємо, що у нас може бути зворотній ланцюжок, і ми тоді більше розуміємо, від якої до якої зони ми будемо відкривати позиції і будувати свої storyline. Друге, що важливо сказати, так, те, що я, в принципі, Сказав, да, зона 0,5 в рамках неефективності працює. Ціна може підтверджувати відповідну реакцію з формуванням volume confirmation. Тобто це первинна реакція, яка може бути або у вигляді rejection block, або SNR, або displacement. І третє, да, при формуванні двох сценаріїв можна працювати в дві сторони з підтвердженням ідей на молодших таймфреймах при масштабуванні до тригерів. І ще хотів один аспект розказати, якщо зараз швидко знайду. У нас була реакція на найближчу неефективність, формувався SNR. До речі, цікавий доволі випадок. І, можливо, в когось траплялись подібні речі в контексті отримання стопів. Так, у нас є SNR, лонговий сценарій, тест 0,5 тут в даній області, да, але ми не, скажімо так, при побудові наративу у нас кінцева ціль знаходилась би вище. І дивіться, якщо у нас формується ось такий діапазон, знову ж таки, переходимо на пошук тригеру всередині цієї області. Або перед нею, да? І у нас був цей тригер у вигляді ось цього дисплейсменту. Але він був тестований декілька разів. Так. Так, і ось так. Він був тестований декілька разів, тому немає сенсу його використовувати, того що у нас сесія навіть почалася ось тут. І у нас формувався фрактал, який первинним чином його тестував. Я думаю, що тут були стопи у когось із вас. І чому тут було так достатньо небезпечно лонгувати? Того, що перше, у нас в контексті реакції, я не буду казати, да, що тут була реакція на зону 0,5, того, що ця опорна точка не завжди використовується кимось, тобто первинна ідея того, що ціна готова рухатись нижче, це було формування дисплейсменту. Тут з'явився якимось чином об'єм в даній області. Сформувався дисплейсмент на годинному таймфреймі. І в азіатському ренджі він підтвердив, скажімо так, наявність об'єму шляхом формування ще одного дисплейсменту. Да? І знову ж таки, якщо у нас тригер ось тут валідується, так, зараз спробую, щоб не оце не це, так. У нас ніби є класний сценарій, да? У нас є опорна область, це наш 4 години SNR, який реагував на дисплейсмент. Далі у нас є рейд, перекриття повністю фулфілу, реакція на цю область, і це якби дає ідею того, що на 15 хвилині нам потрібно підтвердження того, що ціна буде готова рухатись вище. Ми бачимо гарне формування. Тут є і 15-хвилинний SNR, і міні-дисплейсмент, да, якщо так роздивитися. І ніби все добре, але який контекст?
Контекст того, що ціна в контексті формування ось цього, в рамках ось цього тригера приходить в найближчу неефективність в контексті формування ось цієї мікроструктури. І ми бачимо, що цей максимум не був оновлений. І в контексті цього діапазону ціна тестує преміум, реагує на найближчу неефективність. Відповідно, що це нам валідує? Strong Order Flow. І навіть якщо тут ідеальне підтвердження на 15 хвилинах, є розрив ланцюжка. І дивимося, що формується далі. Далі ціна забирає стоп. І тепер цікавий момент. Якщо у нас зона 0,5 протестована на 4-годинному rejection блоку, протестована найближча неефективність. Не було реакції на тригер. Про що це каже? Що у нас підтвердження об'ємів всередині, так, прибираємо, всередині ось цієї області, да, область 4-годинного SNR, можливо тільки при годинному підтвердженні. Тобто, якщо ціна сформує rejection блок в даній області, або сформує displacement, або сформує SNR, то це буде наявність того, що об'єм в даній області існує, і ціна продовжить свій висхідний рух. Але якщо тригер не привів до цього і поки що реакції немає, то ми шукаємо, якби поки зворотні не доведено. Да? У нас є 15 хвилина опорна область, яка валідує об'єм. Далі нам потрібно, ну, або вибирати це для шорту, того що немає більше тригеру, і в контексті менеджменту позиції, перше, ми можемо відкривати позицію подібним чином, переходити на, тобто таргет на мінімум, переходити на годинний таймфрейм і дивитись, яка ж буде подальша реакція в цій області. Ніби є якийсь rejection, але не rejection блок. Далі ціна знову поглинається. І знову. Тобто немає явних осередків того, що ціна готова отримувати реакцію в цій області, відповідно, цим таргетом в контексті ось цього ціноутворення буде фрактал за відсутності тригерів на цьому таймфреймі. Це в контексті того, що стосується менеджменту позиції. В цілому все. Сподіваюсь, було цікаво і зустрінемося наступного разу.